Привіт! У 50-му відео ми з вами погралися із слабкою відміною відмінювання прикметників, навіть його важко вимовляти, але це тоді, коли ми з вами використовували конкретний артикль der, die, das. Сьогодні граємося з мішаною відміною відмінювання прикметників. Це використання нашого ein, eine, einen, einem і так далі у всіх його відмінкових варіантах. Вредністю цієї відміни відмінювання є те, що у називному відмінку наш неконкретний артикль буде однаковий чоловічого і середнього роду. Бачимо. Ein Mann, ein Auto. І нам не зрозуміло, якого це роду іменник, якщо ми, відповідно, наперед не знаємо це, так? Жіночий рід найлегший взагалі, тому що там eine Frau, і скільки прикметників не було, всі теж будуть з е, eine gute, alte Frau і так далі. Жіночий найлегший, тому ми просто так зараз його дивимося і все з цими е-буквочками. Але ось чоловічий і середній, для того, би ми їх не плутали, якщо хочемо сказати якийсь хороший чоловік чи якась хороша машина, тому саме прикметник зараз причепить до себе граматичне закінчення артикля. Бачите? Ein guter Mann. Ну, читатимуть вони його, відповідно, цей R на A, ein guter Mann. Ось, але я для того, щоб ми зрозуміли граматику, буду його вимовляти, цей R, так? І ein gutes Auto. Чи ein altes Auto. Що ми бачимо? Ми тут бачимо біля прикметничка закінчення артикля der, а тут бачимо біля прикметника закінчення артикля das. Це для того, би ми знали, що це чоловічий рід, а це середній. Ну, ось така тут заковирка, скажімо так. Та жіночий, бачите, eine gute Frau, eine schöne Frau, eine alte Frau. Нема питань. Саме головне запам'ятати ось цей нюанс. Коли є в називному тільки ein, то прикметничок мусить визначити нам рід. Акузатив. Тобто цей, коли ми кажемо «я куплю, що я бачу, що я люблю щось, когось», так? Тобто родовий і знахідний наш відмінки. В ньому зміниться, так як і в попередній відміні, тільки чоловічий рід. Наш ein в чоловічому додасть до себе n, оцей Дрезден, пам'ятаєте, я про нього завжди говорю, і получиться в нас einen guten Mann, einen alten Mann і так далі. Жіночий рід без змін. Середній рід як був у називному ein schönes Haus, ein altes Auto, так і лишиться. Оце є таким головним завданням. Запам'ятати, що в номінативі в нас іде ein guter Mann, ein gutes Auto, а в акузативі вони змінюються einen guten Mann, А ein gutes Auto лишається. Ну, це така задача у нас буде ось це от для себе уявити гарно. Ну і лишився у нас ще Dativ, давальний відмінок. В давальному відмінку наш неконкретний артикль ein, eine, ein додасть закінчення конкретного артикля. І що ми з вами маємо? Дивимось. Einem, einer, einem. Ось вони наші давальний чоловічого, давальний жіночого і давальний середнього. А всі прикметнички мають закінчення «n», так як і в слабкій відміні. Якщо був dem, der, den, то прикметники з «n». І якщо маємо einem, einer, einem, то прикметнички теж з «n». Цей відмінок найлегший для мене особисто у відмінюванні прикметників. Чому я множину беру окремо? Тому що у множині ми не можемо сказати ein, eine, einem, бо в множині не буває якийсь один чоловіки чи якихось одного чоловіків. Ось чому. Але в цій відміні теж є відмінювання прикметників у множині. Але ми повинні з вами зараз відійти від конкретного артикля, від артикля die. Так як die закінчується на яку буквочку? На е. Тому в називному відмінку і в акузативі, бо в нас називний і акузатив не змінюється, першими все-таки мають стояти у множині якісь слова перед іменником, які будуть закінчуватись на е. Чи це буде конкретний артикль die, який матиме е в кінці в множині? Чи це ми скажемо усі alle, буде е перше, чи багато viele, буде е перше, чи мої, твої і так далі з усіма присвійними займенниками, все одно в нас у множині, в називному і в родовому відмінках, в номінативі і в акузативі буде першим е. І що, подивіться, робиться з прикметниками? Усі прикметники тоді матимуть закінчення «n». Отже, тут давайте з вами зберігаємо цей закон. Якщо в нас в множині є перше «е», то друге «n». Це стосується номінатива і акузатива. Дуже легко. Давайте подивимося з цими ось картинками і озвучимо його. Die besten Freunde. Нехай, наприклад, буде, так? Alle roten Blumen. Усі червоні квітки. Viele grünen Bäume. Багато зелених дерев. Meine neuen Schuhe. Мої нові черевики. Deine interessanten Bücher. Твої цікаві книжки. Ось таким чином у нас буде. Або ви хочете сказати хто що, або кого чого. Однаково у множині.
Що ж робиться в датіві? Пам'ятаєте наш датів із слабкої відміни? Там, де в датіві у нас є den guten Menschen, den besten Freunden, так, коли ми беремо den в множині. Тут в нас же ж einem немає, тому і замінники всі будуть мати n закінчення, і прикметники всі будуть мати n закінчення. Отже, давайте почитаємо, взявши як основу прикметник gut до усіх ось цих іменників добрим. Den guten Tagen, allen guten Freunden, vielen guten Menschen, meinen guten Kindern. Що ми тут ще бачимо? Подивіться цю множину. Так тут цікаво, що у множині, коли ми маємо з вами den, en, allen, n і так далі, ці всі n, то і до іменників чіпляється n. Тут, правда, з іменниками ми повинні діяти обережно, бо не у 100% таке у нас відбувається, але у більшості. Ось так ми повинні відмінювати прикметник і іменник в тому числі у множині. По собі артикль ein, ось цей неконкретний, ви його перекладаєте як або в одному чи один, або якийсь, або навіть разом якийсь один. Наприклад, в одному темному лісі жила одна стара відьма. Чи в якомусь темному лісі жила якась стара відьма. І так, і так воно матиме той самий зміст неконкретності. В перекладі: In einem dunklen Wald lebte eine alte Hexe. In einem, тому що в кому, в чому давальний відмінок. І dunklen з n, відповідно. Якщо маємо m, то всі прикметнички з n. Жіночого роду без проблем, номінатив, акузатив, eine alte Hexe. Можемо ось так бачити. Я куплю якусь білу спідницю або білі штани, якесь довге плаття і жовте взуття, і жовті черевики. Ich kaufe einen weißen Rock, бо спідниця в них він, eine weiße Hose, бо штани в них вона. Отже, щоб запам'ятати це, ви візьміть спідницю та штани, поміняйте місцями, так? Чоловік вдів спідницю, а штани вділа жінка. Ну і так от тоді навпаки. Der Rock і die Hose вона. Отже, спочатку. Ich kaufe einen weißen Rock oder eine weiße Hose, ein langes Kleid, бо Kleid середнього роду, und gelbe Schuhe. Ну, ein langes Kleid нам вже зрозуміло, а und gelbe Schuhe, чому це gelbe має закінчення «е»? Ви пам'ятаєте, я говорила, що якщо нема артикля die, Якщо немає якогось іншого слова, то те, що стоїть перед іменником, має мати закінчення «е». Отже, першим у нас завжди буде «е». Якщо немає нічого перед іменником, значить, буде прикметник з «е». Gelbe Schuhe. Візьмемо в іншому відмінку. Ein weißer Rock oder weiße Hose passen mir nicht. Тобто тут я взяла одяг в називному відмінку. Біла спідниця чи білі штани пасують мені не. Тобто мені не пасують, не підходять, не йдуть, ми кажемо ще. Ein langes Kleid passt mir. А довге плаття підходить мені, пасує, йде мені. Dunkle Hosen, kurze Kleider passen mir auch. Темні штани, вже тут в множині, зверніть увагу, короткі плаття пасують мені, ідуть мені. Знову маємо множину, і в множині, якщо немає артикля ніякого, то першим прикметник має ось це «е». В першій колоночці ми з вами бачимо прийменники акузатива, тобто ті, після яких наш іменник мусить бути тільки в німецькому акузативі. Отже, тут зміниться тільки чоловічий рід. Жіночий, середній і множина у нас будуть так, як в називному. І тут ми бачимо прийменнички датіва, тобто після них ми маємо і мусимо ставити тільки ось таким чином наші неконкретні артиклі. Bei einem guten Mann, zu einer schönen Frau, von einem alten Haus і так далі. Тренування найкраще починати з того, що треба аналізувати спочатку іменник якого роду, а тоді визначати номінатив, акузатив чи датів, в якому воно відмінку стоїть. Отже, крізь якийсь густий ліс, ліс чоловічого роду, der Wald. В нас є прийменник крізь, це прийменник durch. Durch вимагає після себе тільки акузатива. Отже, чоловічий рід в акузативі einen. Durch einen dichten Wald. Друге. Один новий будинок. Будинок середнього роду das Haus. Das Haus в середньому у нас в номінативі і акузативі буде ein. А якщо є ein, то прикметничок має набути закінчення від das, тобто буде ein neues Haus. Третє. В одному старому будинку. В кому, в чому тут буде датів точно, тому датів середнього роду in einem, а далі прикметнички з n, alten Haus.
До знайомої жінки. Жінка вона, до zu, zu – це датів жіночого роду, з R буде zu einer bekannten Frau. Без якоїсь доброї поради. Порада бачимо в дужках Rat. Rat чоловічого роду в німців. Der Rat. Без ohne. Ohne – це прийменник акузатива, отже буде ohne einen guten Rat. Шосте. В якусь дощову погоду. Погода das Wetter. В під час чогось буде bei, теж з bei. Bei прийменник датива. Bei einem regnerischen Wetter. Сьоме. Один великий помідор. Помідор у німців die Tomate, вона. Eine große Tomate. Без проблем, якщо знаємо, якого роду іменник. Восьме. Якусь свіжу випічку. Випічка Gebäck, бачите в дужках. Від слова backen – Gebäck. Ці іменнички Gebäck, Gepäck, Gemüse, Gelände, das, ще є Geschäft і так далі. Багато їх буде, Geschenk, подарунок. Вони, ну, переважна більшість їх середнього роду. Das Gepäck, das Gepäck, das Geschäft. Отже, тут маємо теж середній рід. Середній рід ein заміняємо на неконкретний артикль, і якщо є ein, ми не бачимо, типу якого це роду, чи чоловічого, чи середнього, тому прикметник має мати або S, або R. Так як це середній рід, то буде S, ein frisches Gebäck. Дев'яте, мені треба зелені яблука. Типу, взагалі, просто будемо без артиклів брати. Ich brauche grüne Äpfel. Мені треба зелені яблука. У великому місті. Типу, в якомусь великому місті ми живемо. Місто в німецькій мові die Stadt, вона, Одеса мама і всі міста її дочки. Тому буде in, і далі треба ставити жіночого роду у давальному відмінку артикль in einer großen Stadt. 11. У маленькому селі. Село das Dorf, тому буде in einem kleinen Dorf. 12. Одна велика країна. Ein großes Land. По слову Land – країна, теж буде das Land середнього роду. Приємного вам тренування!